Була ялинка, нема ялинки. На околиці столиці водій позашляховика не впорався з керуванням, вилетів на зелену зону і зніс чималеньке дерево. Схоже, гальмувати керманич Паджеро почав аж надто пізно, бо зрубав ялинку таки з величезною силою. Куди гірші наслідки мала столична нічна аварія. На прямій освітленій дорозі не розійшлися аж п'ять машин. Причому всі автомобілі не просто притерлися, а дістали добрячих пошкоджень. Ймовірний винуватець трощі від коментарів відмовляється. Проте решта учасників автопригоди на випередки озвучують свої версії Д Т П. З ними на місці пригоди спілкувався Володимир Мельник.
Автівки і їхні деталі розкидані широкою сухою і добре освітленою дорогою на півкілометра.
Масштабна троща на столичній вулиці Саперно-Слобідській. П'ятеро автомобілів розбиті, п'ятеро людей госпіталізовані. Патрульні і слідчі по крихтах намагаються відновити обставини цієї дорожньо-транспортної пригоди.
Запитань достатньо, і картина вимальовується не одразу. Водій Міцубісі від коментарів ухиляється.
Ви бачите слід чи ні?
Бачимо, бачимо, звичайно. Але й інші учасники пригоди і очевидці називають саме його призвідником аварії. Зіткнення Міцубісі і Фольксвагена стало початком великої трощі.
Я просто уходил от удара, все.
Спробувати.
Я как можно максимально ушел от удара, потому что этот дебил уходил со среднего ряда вправо в карман. Все. А дальше я не знаю, что произошло. Меня крутило, я вышел, я тоже в шоке, у меня ноги, руки трусятся и все.
Побачивши автокрутіж, водій «Шевроле» миттєво вдарив по гальмах. Не наздогнати вдалося, але його чекав привіт від «Лади». Її від різкого гальмування розкрутило і спочатку кинуло на «Шевроле» праворуч, а потім на «Фольксваген» ліворуч.
Наши следы. И уехали вот в «Шевроле» мордой и бочиной ударили в Volkswagen.
Вазівка у трощі, вмантуливши дві машини, постраждала найбільше. Молода компанія прямувала на день народження знайомої, а довелося надовго затриматися тут. По суті, позбувшись авто. Водій «Фольксвагена» вважає, не зіштовхнулися б перші дві автівки, не було б і наступної аварії.
Начал притормаживать перед ними, и в меня уже въехали. Висимка, да, да. Но они говорят, что они от, от «Шевроле» отрикошетили.
Вісімка, очевидно, значно перевищила дозволену швидкість. Тепер її капремонт, схоже, обійдеться дорожче, ніж вазівка коштувала до аварії. А автоцивілки точно забракне на ремонт двох розбитих нею машин.
Я б краєм ока побачив, що то вісімка. Все. Права сторона в мене ціла, колеса цілі. Е, я їхав, просто нікого не трогав, розумієте? Почав приторможувати. Зненацька десь як увалили, так, що я, вибачте, не дай Бог нікому так. Увалили дуже сильно.
Поки копи ще встановлювали схему Д Т П, журналісти з учасниками аварії її чітко змалювали.
Єдине, що може втішати, обійшлося без загиблих. А от ремонт автівок і винуватців, і потерпілих від них стане не в одну сотню гривень.